На телеканалі Ер Те Бе час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Учнів школи у селі Степангород Володимирецького району відправлять на двотижневі канікули, протягом яких зроблять ремонт аварійних ділянок перекриття, аби діти без проблем закінчили навчальний рік, інформує прес-служба обласної адміністрації. Тим часом за гроші з обласного бюджету планують виготовити проект будівництва нової школи. Такий вихід з ситуації запропонував голова обласної адміністрації Василь Берташ під час зустрічі з жителями Степангорода, які не пускали своїх дітей на навчання. Нагадаємо, впродовж тижня лише частина учнів ходила до школи, решта сиділа вдома, оскільки батьки не пускали їх, вказуючи на аварійність школи. У свою чергу комісія, що торік інспектувала заклад, аварійним його не визнала, але на прохання батьків минулого тижня школу все ж обстежили повторно. Рівне долучилось до всеукраїнського протесту проти нових правил ввезення в Україну іноземних ліків. Висловити своє невдоволення нововведеннями активісти кількох громадських організацій та близько десятка рівнян вирішили з допомогою флешмобу. Біля центральної аптеки вони вишикувались у символічну чергу за життям. Люди переконані, саме таких черг біля аптек слід чекати українцям з першого березня, коли вступить у дію новий закон. Згідно з ним, усі іноземні ліки мають отримати додаткові українські ліцензії. Втім, правила їхньої видачі досі не прописані. Якщо з першим днем весни новий закон запрацює, жоден іноземний препарат не зможе перетнути кордон країни. Це породить у аптеках черги на кшталт цієї, переконані організатори флешмобу. Люди, життя яких підтримують закордонні медикаменти, скуповуватимуть їх на кілька років вперед.
Цей закон, він визве корупцію, так як в нашій країні ще до цього часу немає органу, який би виробляв би ці ліцензії, і навіть механізму отримання цих ліцензій. Тому через деякий час виникнуть навіть черги в аптеках, тому що аптеки теж не будуть мати цих препаратів на продаж.
Цього побоюється і пані Людмила. Вона приїхала до центру міста підтримати протестувальників. Жінка вже багато років страждає від високого тиску. Українські ліки, каже, їй не допомагають. Як буде, коли з полиць аптек зникнуть іноземні, навіть не уявляє.
Довелося перейти на іноземні. Я знаю, що вони набагато легше переносяться і найкраще діє. І я вже багато років користуюся, і я не знаю, якщо залишитись без цих ліків, ну це просто, це просто смерть.
Втім, непереливки може бути не лише гіпертонікам. Закон, переконані активісти, стане смертельним вироком для тих, у кого від закордонних ліків залежить життя. Хворих на СНІД, гепатити, туберкульоз, діабет та рак. Загалом з аптечних полиць можуть зникнути до восьми тисяч найменувань препаратів.
Якщо з першого березня в Україну перестануть ввозити ліки іноземного виробництва, в цій країні помруть як мінімум тисячі онкохворих дітей. Я не кажу вже про інші категорії населення. Це люди з, після інсультів, інфарктів, з туберкульозом, ВІЛ-інфіковані, люди хворі на гепатити.
Якщо навіть ліки і не зникнуть, переконані люди, то подорожчають.
Якщо навіть вони появляться і з'явиться цей орган, який буде видавати ліцензії, препарати виростуть в ціні, тому що приблизна вартість отримання такої ліцензії буде коштувати, ну, близько тридцяти тисяч гривень.
Цей закон покращить якість іноземних ліків, переконують у Державній службі з лікарських засобів. Тих виробників, які матимуть ліцензію, буде легше проконтролювати.
Цей закон якраз спрямований на те, щоб персоніфікувати відповідальність за якість ліків. Плюс великий буде пізніше, коли на поличках аптек лишаться дійсно тільки ліки з підтвердженою ефективністю та належної якості.
Сергій Лебедь каже, орган, який видаватиме ліцензії, уже визначили. Це буде Державна служба з лікарських засобів. Щоправда, умови ліцензування і справді поки не прописані. Цей прорахунок зараз усувають. Втім, скільки це триватиме, поки невідомо.
У зв'язку з тим, що своєчасно не були прийняті необхідні норми для ліцензування, зараз необхідно робити все, щоб відтермінувати в дію цей закон. Наскільки я знаю, така робота проводиться для того, щоб перенести хоча б на півроку введення в дію цього закону.
Таке відтермінування не влаштовує рівненських активістів. Вони вимагають повного скасування цього закону. З цим проханням вони звернулись до президента України. Ірина Веселовська, Іван Марчук, Дмитро Шамшин та Сергій Савта. Інформаційна програма «День». Господарський суд Рівненської області відмовив у позові прокуратури міста Рівне до Рівненської міської ради та приватного підприємства «Агата» щодо визнання недійсним договору оренди земельної ділянки поблизу вулиць Басівкутська та Несвицької, де за проектом має бути збудована А З С. Втім, стурбовані імовірним сусідством із автозаправкою мешканці житлового масиву збираються і далі боротись проти будівництва. Продовжить тему Роман Свирида.
Історія із будівництвом поблизу вулиць Несвицької та Басівкутська автозаправної станції розпочалася наприкінці дві тисячі третього. Тоді Рівнерада провела конкурс із надання в оренду земельної ділянки під будівництво А З С. Його переможцем було визнано приватне підприємство «Агата». Будівельні ж роботи розпочалися лише наприкінці січня минулого року. Саме тоді місцеві мешканці на місці зведення автозаправки розбили намет, в якому цілодобово чергують і досі. Паралельно представники громади відстоювали і юридично своє право дихати чистим повітрям. Зрештою, усі крапки над «і» у справі повинен був розставити господарський суд області. Позов до приватного підприємства «Агата» та Рівнеради підготувала і міська прокуратура. Аргументи позивачів ґрунтуються на порушенні порядку передачі земельної ділянки в оренду та відсутності всіх умов договору.
Надання земельних ділянок державної або комунальної власності в оренду здійснюється на підставі рішення органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування за проектом відведення цих, цих ділянок. Е, На попередніх засіданнях встановлено, що Е, Згоду на проект відведення земельної ділянки по вулиці Басівкутській було надано одноособово головою Рівненської міської ради, що прямо суперечить е, чинному на той час і, власне, на, на, на теперішній момент земельному кодексу.
Також сторона позивача подала клопотання про продовження слухання справи, що пов'язано із перевіркою законності проведення конкурсу з надання в оренду земельної ділянки. Із цим категорично не погоджується представник відповідача.
Дане клопотання про продовження строків розгляду даної справи є немотивоване, безпідставне, таким, що спрямоване затягування розгляду справи і відповідно свідчить про зловживання сторонами своїми процесуальними правами та обов'язками. Крім того, ваша честь, дана відповідно справа вже тягнеться практично четвертий місяць, і сторони могли належним чином відповідно доказати і обґрунтувати свою правову позицію.
Зрештою, суд у задоволенні поданого прокуратурою клопотання щодо продовження терміну розгляду справи відмовив, а після наради виніс рішення у справі про визнання недійсним договору оренди землі між Рівнерадою та Агатою.
Керуючись статтями тридцять три, тридцять чотири, сорок три, сорок чотири, сорок дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят два вісімдесят п'ять Господарського процесуального кодексу суд вирішив: у позові заступника прокурора міста Рівне в інтересах держави в особі виконавчого комітету Рівненської міської ради міста Рівне до Рівненської міської ради, до приватного підприємства «Агата» про визнання недійсним рішення Рівненської міської ради та визнання недійсним договору оренди землі від нуль третього нуль восьмого дві тисячі п'ятого року, укладеного між Рівненською міською радою міста Рівне та приватним підприємством «Агата», відмовити.
Жителі будинків, прилеглих до земельної ділянки, де може бути зведено А З С, таким рішенням обурені.
З людиною, з громадськістю, з суспільством не рахується навіть наш суд. Це просто дивно в такому місці, в житловій зоні, де вода знаходиться, ґрунтова вода знаходиться на глибині вісімдесят сантиметрів, де люди зараз от всі в воді, в підва-, в підвалах, на подвір'ях, і будувати там автозаправочну станцію, ну це взагалі є великий нонсенс.
Рішення суду першої інстанції не є остаточним і може бути оскаржене. Незадоволені мешканці упродовж десяти днів можуть подати апеляцію на це рішення.
Коли ми отримуємо повний текст, побачимо його мотивування, побачимо обґрунтування. І я сподіваюся, що будемо робити все, щоб подати апеляцію і в суді апеляційної інстанції довести свої аргументи і скасувати таке рішення.
А поки ж представники громади Басівкута продовжуватимуть чергувати у наметі і сподіватися на рішення апеляційного суду у цій справі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Внесла поправки у справу будівництва автозаправки на Басовому Куті і міська влада. На вимогу прокуратури члени виконавчого комітету скасували і визнали незаконними результати конкурсу, а відповідно і рішення своїх попередників, які виділили у дві тисячі четвертому році землю Агаті.
Я думаю, це стане вагомим аргументом в суді на користь громади Басовкута, щоб можна було виграти цей судовий процес по Агаті. Як воно буде, не знаю, але це один із аргументів, бо поки що, з моєї точки зору, дуже, ну, шатка позиція громади.
Менше працівників, менше перевірок. Санепідслужба в Україні, а водночас і в області завершила процес реорганізації. Що вже змінилося і на які зміни ще варто очікувати, знає Галина Баранчук.
Із реорганізацією санепідслужби змінився насамперед зміст її роботи. Відтепер з контролюючої установи вона стала наглядовою.
Саме головне зміни, які відбулись, це переакцент... переакцентування функцій контрольної на наглядову.
При цьому рази скорочується кількість перевірок. Так, школи, дитсадки, лікарні, водогони, санепідслужба інспектуватиме раз на рік, заклади громадського харчування – раз на три роки. Не потрібні відтепер і дозволи служби на відкриття того чи іншого закладу. У той же час вона буде робити довгострокові прогнози.
Якщо там є стан об'єкта, він не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, сказати, яка це загроза, яка ступінь ризику по цьому об'єкту, до чого це може призвести, з яким видом захворювань, через який період часу і які це будуть соціально-економічні збитки.
А ще із реорганізацією штат санепідслужби області скоротився вдвічі. Та, як каже керівництво, вони намагались зробити цей процес найменш болісним.
Лікарі працездатного віку без роботи не залишилися. Є трішки проблеми, можливо, по середніх медичних працівниках, які вивільнені, але дехто знайшов собі роботу в інших галузях застосування, дехто пішов працювати в мережу лікувальну.
Між тим, якщо буде ризик масових захворювань чи скарги, санепідслужба буде проводити позапланові перевірки. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Житло та санаторне лікування – проблеми, що найбільше турбують нині афганців та їх вдів. Про це вони розповіли під час зустрічі міському голові Рівного Володимиру Хомку. Той у відповідь – житло – це компетенція держави, а от у вирішенні побутових проблем він пообіцяв допомогти. Побувала на зустрічі міського очільника з воїнами-інтернаціоналістами Алла Сищук.
Сина пані Євгенія втратила на чужій афганській землі двадцять сім років тому. Три роки юнак не дожив до офіційного виводу військ з Афганістану. Мати розвідника й досі не знає, як не розірвалося від горя її материнське серце, коли отримала сумну звістку. Роки так і не залікували біль втрати. Жінка каже, коли спілкується з людьми, особливо з тими, які пережили подібне горе, на душі стає легше.
Ми ж тут, кажеться, що як одна сім'я, дивіться, афганці, мені кажеться, що вони вже мої родичі. Тому що і побачимося, і попитаємо одна другу, і подивимося. Такі зустрічі треба.
Але ж і так, слава Богу, і спасіба, що це нас тут збирають і не забувають.
Керівники міської організації афганців переконані, такі зустрічі потрібні, адже це можливість розповісти про проблеми. Одна з найгостріших – житлова.
Відсутність житла в учасників бойових дій, бо ще й досі на черзі на отримання житла перебуває досить багато наших учасників бойових дій. двадцять чотири із них інваліди, є сім'ї померлих, які залишилися, чоловіки вже помирали, не дочекалися житла, от, а квартиру так і не отримали.
Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, забезпечення житлом має фінансуватися з державного бюджету. І хоча нині держава не може вирішити все, що задекларувала, однак незабаром рівненські афганці таки отримають більше двох десятків квартир у новобудові по вулиці Черняка. При цьому вирішення окремих побутових проблем міська влада бере на себе.
В місті, ну, у крайньому разі, в такому років, в ретроспективі років шість, всі програми, пов'язані з ветеранами, фінансуються на сто відсотків. Але є такі речі, які не передбачені програми. В когось протезування зубів, комусь треба замінити колонку, вона там по часу не, не підходить. Ми знаходимо спонсорів, знаходимо спосіб, як це вирішити.
Не оминають увагою спілчани разом з міською владою тих, хто вже не може попросити допомоги. Так могилу воїна-афганця, батьки котрого виїхали з Рівного, взяли під опіку побратими. Загалом Рівне втратило в Афганістані п'ятнадцять своїх воїнів. Десятеро з них спочивають на міських та приміських цвинтарях.
Слідкуємо за тим, щоб там все було в порядку. В минулому році профінансована була програма міською владою, і усі могилки усіх загиблих були приведені до ладу.
Знову згадають про загиблих побратимів рівненські воїни-інтернаціоналісти п'ятнадцятого лютого, коли відзначатимуть двадцять четверту річницю виведення військ з Афганістану. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Пам'ять про Клима Савура, командира УПА «Північ», вшанували у Рівному. дванадцятого лютого виповнило шістдесят вісім років з часу його загибелі у бою з військами ен ка ве ес. Традиційно у цей день до пам'ятника повстанського командира лягли вінки та живі квіти.
Вже не перший рік колишній вояк УПА Василь Кирилюк приходить сюди, аби вшанувати пам'ять Клима Савура. Ветеран добре пам'ятає часи, коли він юним хлопцем воював під проводом цього командира і досі захоплюється його героїзмом, рішучістю та силою волі.
Я мав тоді вісімнадцять років, в сорок третьому десь сімнадцять років. І пам'ятаю, і така дівчинка в нас була дорогенька, невеличка дівчинка. Їй не було шістнадцять, і вона нас виконувала величезну роботу по розвідці. Оце Клим Саур зумів організувати, вдихнути на-, до нас той дух.
Справжнє ім'я Клима Савура – Дмитро Клячківський. Втім, це не єдиний його псевдонім. Саме він у часи Другої світової війни очолив на Рівненщині повстанське підпілля. І саме у нашому краї і спочиває командир УПА «Північ».
Саме він піднімав сотні й тисячі волиняків і поліщуків на боротьбу за українську незалежну державу.
І е, саме його найбільше якби пам'ятають учасники визвольної, визвольної боротьби.
Достовірної інформації про повстанського командира дійшло до нас небагато, втім певні спогади про нього все ж залишили бойові побратими.
Завжди від нього била рішучість, безкомпромісність та сила волі. Сам був невисокий, блондин, лице продовгасте, а погляд очей мав якийсь особливий та незвичайний, яким пронизував людину наскрізь, заглядав у душу.
Нині минає шістдесят восьма річниця з дня смерті Клима Савура. Він загинув дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поблизу Оржівських хуторів.
Це приклад українця, який справді віддав найцінніше – це своє життя за Україну, за українців і за наше майбутнє.
Вшанувала пам'ять командира УПА «Північ» і міська влада разом з представниками громадських організацій Рівного. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Третій міжнародний мовно-літературний конкурс серед учнів та студентів імені Тараса Шевченка відбувся у Рівненському обласному ліцеї. Молоді мовники краю зібрались, аби ще раз перевірити власні знання з української мови та літератури. Такий конкурс відбувся в Україні та за її межами. Переможці мовно-літературних змагань отримають стипендію президента України.
Ліцеїстка Анна вже втретє бере участь у конкурсі. Каже, готувалася довго та сумлінно. Перечитала чимало літератури і прагне перемогти, але розуміє, що без допомоги педагогів це зробити вкрай важко.
Ліна Костенко колись казала, при майстрах якось легше, вони, мов атланти, держать небо на плечах, тому є висота. І тому я хочу завдячити їм у всьому, чого я досягла.
Аби взяти участь у конкурсі, його учасники мали написати твір. Теми творів до останнього залишалися у секреті.
Я привезла цей пакет завдань, де містяться завдання, які мають виконати наші учні. тридцяти дев'яти учасникам цього конкурсу буде призначена стипендія президента України, якщо вони здобудуть цю перемогу. А учні дев'ятих, восьмих, десятих класів, якщо вони потраплять до переможців, вони зможуть брати участь у четвертому етапі заключного конкурсу, вибачте, олімпіади з української мови та літератури.
У конкурсі взяли участь три десятка учнів та студентів. Представлені були майже всі райони області.
Якщо б ми говорили про років вісім-десять назад, то географія була сконцентрована в межах там Рівного і наближених тридцяти-п'ятдесяти кілометрів, то зараз, ну, до великої радості, що географія дуже широка.
Кожна дитина має право е, іти поруч із Шевченком, нести його слово в своєму серці і, як казав великий Тарас, перемагати, боротися і перемагати, борітеся, поборете. Нам Бог помагає.
Прізвища переможців третього міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка будуть оголошені за декілька тижнів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Гравець рівненського «Кардинала» Олександр Бондар успішно дебютував у складі національної збірної України з футзалу у товариській грі проти поляків, що відбулась у Львові. тридцятиоднорічний рівнянин був одним з найпомітніших у складі українців. Він віддав дві гольові передачі, а також забив один гол. У підсумку наша збірна перемогла шість два. У телефонній розмові дню Олександр розповів, що у Львові на матчі панувала незабутня атмосфера. При цьому він висловив сподівання, що це його не останній виклик до збірної. У рамках підготовки до Євро двадцять чотирнадцять українці провели проти поляків дві гри. У першій, у якій Бондар участі не брав, наша команда теж перемогла з рахунком три нуль. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.